Директор Інституту світової політики сьогодні з нами Євген Магда. Вітаємо!
Добрий день, слава Україні.
Героям слава! Глядачам нагадую, що потрібно підписатися на YouTube канал «Фокус», поставити вподобайку цьому відео та писати в коментарях свої відгуки. Ми розпочинаємо. Світ зараз швидко наближається до глобальної війни. Про це заявив Кирило Буданов. Далі цитата. Це моя суб'єктивна оцінка. За сукупністю географії ми бачимо кілька конфліктів, які на перший погляд здаються регіональними, крім України, але вони всі пов'язані між собою одними і тими самими країнами, які втягнуті в ці процеси. Тож так, я вважаю, що все ж таки ми досить швидко наближаємося до глобальної війни. Пане Євгене, прокоментуйте, будь ласка, це.
Ви знаєте, тут у мене таке цікаве відчуття, цікаве враження. З одного боку, генерал-майор Буданов, керівник головного управління розвідки, очевидно, він має інформацію набагато більшу, ніж ми з вами, і має аналізувати її набагато краще. Але з іншого боку, як аспірант, політолог Острозької академії, він також має розуміти, що світова війна, давати їй оцінку як світовій війні, можна буде тільки після завершення бойових дій, які розпочались, ну, в такому масштабі певному від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хоча не секрет, що і час початку Другої світової війни він є дискусійним. Наприклад, є низка істориків, які вважають, що світова війна почалась у тисяча дев'ятсот тридцять першому році на Сході, в протистоянні Японії та Китаю. Тобто, на мою думку, в нинішній ситуації, в нинішній конкретно тактичній ситуації, ми, говорячи про світову війну, підігруємо амбіціям Росії. Тому що вона в такий спосіб начебто показує, що вона спроможна ледь не сама протидіяти всьому світу. Але давайте ми подивимось об'єктивно. З точки зору військово-політичної співпраці з Росією на сьогоднішній момент хто співпрацює? Білорусь, і то без участі білоруських військ в бойових діях, але вона перетворилася на своєрідний тил для російської агресії. А хто ще? Ну, чи є е, інші, які спроможні сказати, Іран постачає комплектуючі, постачає шахеди, але е, більших, ну, союзників, говорити про союз, наприклад, з Китаєм чи реальний саме військово-стратегічний союз, ми на сьогоднішній момент підстав не маємо. Можливо, це проявиться під час е, наступного тижня візиту Путіна до Китаю, де він буде вести переговори з Сі Цзіньпіном. Але я маю неабиякі сумніви з цього приводу. Тому я б все-таки закликав наших е, політиків, наших військових робити певні висновки в оцінках і не намагатися показати Росію більшою, ніж вона є, тому що, на мою думку, це буде все-таки для нас більше проблемою, ніж е, успіхом.
А от чи є взагалі м, якісь умови, так, до, для створення ем, такої світової війни, про яку багато політиків, там, військових говорять? Тому що якщо от ми порівняємо ситуацію нинішню, так, і, наприклад, напередодні Першої світової війни, тоді чітко окреслювалися певні блоки, так, наприклад, там країни Антанти або Троїстого Союзу, де дійсно були між собою військове співробітництво і прямі союзи. Зараз такі союзи є, наприклад, як Іран, Росія та Китай. Чи немає, наприклад, проти блоку НАТО, якщо ми говоримо?
Ні, такого е, формалізованого альянсу немає. Це абсолютно очевидно. І тому я думаю, що ми маємо виходити з ситуації, що світ є багатополярним, і в світі, навіть е, при тому, що е, Китай декларує будівництво соціалізму, скажімо, так само, як і е, Куба чи Північна Корея, але все-таки домінує е, логіка вільної конкуренції, вільного ринку. Навіть Росія формально не відмовляється від вільного ринку, правда ж? Ну, вона говорить про ринкову економіку.
Так.
І Перша, і Друга світові війни, вони були все-таки ідеологічним протистоянням. Росія зі своїми потугами сформувати якусь окремішність русского міра, вона виглядає смішно. Я не, не вважаю за потрібне її в цьому сенсі заохочувати.
А взагалі, от світові конфлікти на нинішньому етапі, вони реальні, тому що ем, потрібно зважати на те, що глобалізаційні зміни напряму вплинули, що багато економік дуже тісно між собою пов'язані. Так, наприклад, Сполучені Штати Америки пов'язані з економікою Китаю, а російська економіка також пов'язана з іншими економіками. Взагалі, глобальні конфлікти реально, в цілому реальні, і чи може, наприклад, вплинути події, які зараз відбуваються на Близькому Сході, до розв'язання якомога ширших конфліктів, більших, які можуть е, навіть включати інші континенти?
Ми з вами говоримо тринадцятого в п'ятницю, складний період, правда, і дійсно е, період е, і складний, і складна дата, тому що е, Хамас закликав своїх прихильників завдати максимум удару по всьому світу, по е, різних позиціях. Ну, і ми, ми розуміємо, що наявність потужної і мусульманської діаспори, і єврейської діаспори може е, призвести до серйозних проблем. Це правда, це реальність. Але е, далеко не кожен конфлікт чи далеко не кожен терористичний акт, він перетворюється на глобальну війну. Інакше б, ну, людство, я думаю, не існувало, і ми б з вами просто не народилися, якби кожен терористичний акт перетворювався на глобальну війну. Просто е, треба розуміти, що у протидії тероризму всі держави мають бути спільними, вони мають виступати єдиним фронтом, у всякому разі ідеологічно і методологічно. Тобто вони мають говорити, що вони будуть діяти і як будуть взаємодіяти. Це не означає, що всі вони будуть боротися зі зброєю в руках проти терористів. Ну, наприклад, коаліція «Рамштайн», яка нараховує під шість десятків країн, вона все-таки не стала е, вся е, саме військовою. Тобто ця коаліція допомоги Україні. Головний тягар війни з Росією на собі несе Україна, тому що тут гинуть насамперед і, е, на жаль, українські громадяни, і ті е, громадяни інших країн, які підписали контракти з силами оборони України. Тобто, які роблять це абсолютно добровільно, ну, якщо хочете, частково обмежуючи власне громадянство, тобто е, поступаючи на військову службу Україні. І тому так само ставлення до тероризму має бути відповідним. Тобто країни можуть підтримувати цю боротьбу, завдавати ударів відповідних і фінансово обмежувати, говорити, що ми ставимо тих чи інших поза законом, ми надаємо військову підтримку, ми надаємо розвідувальну інформацію. Ну, є ж різні країни з потужними розвідувальними службами. Чи, ну, до прикладу, безвідносно, вірменська діаспора практично не менш потужна за єврейську. От позиція Вірменії має значення в боротьбі з світовим тероризмом? Тим більше, що, наприклад, для вірменів ситуація, яка була в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році в Османській імперії, теж є не просто національною трагедією, я маю на увазі геноцид вірменів в Османській імперії, але і це, відповідно, може формувати позицію, це може бути ключем до подальших змін на Південному Кавказі і, до речі, укладення миру між Вірменією і Азербайджаном. Тобто ми живемо в умовах, коли підручникові, якщо хочете, хоч е, вітчизняних авторів, хоч навіть російських чи західних авторів, е, істини, підручникові істини з міжнародних відносин, вони є дуже швидко, е, такими, що дуже швидко псуються. Знаєте, ну, я не знаю, наскільки буде правиль-, правильним порівняння з живим пивом, так, але е, дозволимо собі його в, в п'ятницю, ми вже визначили, коли ми говоримо.
Змінюється. Мгм. Так.
Але е, це м, просто неефективність е, елементів світової системи, які постали після Другої світової війни, потреба і усвідомлення цієї потреби в нових змінах змінює, е, викликає і нових акторів, і нові формати співпраці.
Нещодавно інтернет-видання «Фокус» опублікувало статтю професора Єльського університету, а також історика Тімоті Снайдера, де він описує, порівнює події одинадцятого вересня дві тисячі першого року з подіями сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Суть статті полягає в тому, що він каже, що терористи своїми діями, терористичними актами, вони інші країни, так, оцю країну жертву, вони наштовхують на значні масштаби руйнування наслідків від самого терористичного акту. Наприклад, після подій одинадцятого вересня дві тисячі першого року Сполучені Штати Америки вторглися до Іраку, і це коштувало Сполученим Штатам Америки значно більше коштів, фінансів, там, міжнародної підтримки, а головне людських життів, що стратегічно Америка вона значно програла, так, програла по своєму розвитку. Проаналізуйте, будь ласка, це. Це правильне твердження чи ні? Чи з терористами потрібно дуже жорстко і одразу м- розставляти всі крапки над «і»?
Ви знаєте, Тімоті Снайдер – людина з значним авторитетом, в тому числі і в Україні, і нещодавно був в Україні. Я думаю, він бачив багато речей в Україні, які дають йому ґрунт для дискусії і для його висновків. Але я скажу так, що е, не треба е, ну, взагалі тільки пов'язувати ситуацію одинадцятого вересня дві тисячі першого року з діями Сполучених Штатів. Адже десять років до того е, Сполучені Штати були на чолі коаліції, яка давала відсіч агресивному режиму Саддама Хусейна, е, коли той захопив Кувейт. Тобто, я б сказав, що ефект метелика, так званий, так, чи ефект чорного лебедя, який теж присутній, звичайно, і в міжнародних відносинах, і в інших справах, він, е, безумовно існує, але нам треба говорити про те, що е, давати відсіч злу – це потреба цивілізованого світу. І тому Україна в цьому контексті має не просто брати якусь пряму чи опосередковану участь в дискусії. Вистачить ресурсів, не вистачить. У Заходу вистачить ресурсу і для того, щоб підтримувати Україну, і для того, щоб підтримувати Ізраїль одночасно. В військовому сенсі в мене немає сумнівів. Я виходжу з однієї простої м- формули. Сполучені Штати мають військові витрати, у всякому разі, кілька років тому мали, більші, ніж сукупно десять країн, які йдуть за ними. Серед них є Росія і Китай. Тобто Сполучені Штати як арсенал демократії, ми маємо робити цей реверанс з українського боку. Ми маємо з одного, ну, тобто ми маємо з одного боку, але це другим номером, говорити, що Сполучені Штати як арсенал демократії є нашим надзвичайно важливим союзником. А з іншого боку, ми маємо Ізраїлю і через Ізраїль всьому світові сигналізувати про те, що ми протидіємо так само тероризму, тільки ми протидіємо тероризму державному. І тому державний тероризм несе загрозу всьому світу, тому що державний тероризм є щонайменше компонентом ідеології найбільшої держави в світі, у якої є на озброєнні ядерна тріада. І це серйозний глобальний виклик. Це не означає, що ми будемо нагнітати страх. Ні. Це означає, що ми будемо відстоювати свої власні інтереси. В такий спосіб. Ми не повинні говорити, що нас там хтось, що ми без чогось не, не зможемо далі воювати. Я думаю, що всі впевнені, що ми, Україна буде далі воювати. І Україна усвідомлює, що капітуляція в війні з Росією гіпотетична, я не знаю, яким словом сказати, виразити цю гіпотетичність, вона призведе до глобальної бучі. Буча в найбільшій країні в Європі, яка буде масштабована. Це насправді е, надзвичайно жахливий сценарій. Але ми маємо говорити про те, що ціна західної допомоги – це збереження життя наших захисників, життя людей, які фактично борються з глобальним злом, глобальним терористичним інтернаціоналом, якщо хочете. Адже зв'язки Хамасу і Росії, вони є очевидними, вони неодноразово спілкувалися, і тільки верхи на Лаврові не їздив Ісмаїл Ханія під час цього всього спілкування.
А от який слід Росії, в чому безпе-, найголовніша цінність так була для Росії в тому, що вона допомагала здійснити Хамасу напад на Ізраїль, тому що вже є відео в мережі інтернеті, де спілкуються російською мовою, чути російську мову під час нападу на стіну, тобто на кордоні там Палестини з Ізраїлем. В чому саме була цінність? Спеціально от відвести цю інформаційну увагу від війни в Україні, чи можливо щось більше?
Я думаю, що це глобалізація. Глобалізація того, що е- називають конфліктом, в, власне, називають війною найбільшою в світі на сьогоднішній момент, російсько-українською війною. Але е, Росія, відповідно, хотіла би е, показати, що вона може керувати конфліктами навколо інших держав світу. І, відповідно, вона хоче показати свій вплив е, на е, оточуючий світ і показати, що вона може зробити, ну, е, ви ж розумієте, що, е, наприклад, заява Путіна про те, що е, американська політика на Близькому Сході провалилась, вона була не випадкова. Абсолютно не випадкова. Тобто це, е, ну, е, must have російського, е, російського керівництва сказати, що Сполучені Штати в чомусь зазнали поразки.
А от Росія не боїться прямої конфронтації з Ізраїлем, тому що раніше в них було доволі тісне таке е, міжнародна співпраця, так? А що буде далі, наприклад? Ізраїль може ж нам, коли він виконає всі свої військові так цілі, все завершить, він активно буде допомагати Україні, і це навпаки лише налаштує, наприклад, у нас буде ще один союзник, ми на це щиро сподіваємося, і таким чином Росія стратегічно ще більше буде в програші.
Я б не переоцінював можливість е, участі Ізраїлю як прямого військового союзника, хоча Ізраїль, до речі, входить в формат Рамштайн, і, але його участь, ну, як, в принципі, різних учасників формату, вона все-таки є різною, і про це теж не варто забувати. Але я думаю, що нам треба розраховувати на те, що Ізраїль все-таки е, після військової перемоги над Хамас, він не отримає всіх цілей, які на сьогоднішній момент е, перед собою ставить, тому що м, світова спільнота за певних обставин, за, е, якщо е, кампанія буде тривалою в часі, військова кампанія, почне критикувати Ізраїль за надмірне насильство. Це вже не вперше було, і я думаю, що це, безумовно, буде і існувати і далі.
Так.
І тому ми маємо до цього е, підходити, ну, скажімо, з меншими очікуваннями, з меншими ілюзіями і діяти на основі своїх власних інтересів. Тобто для нас буде важливо навіть те, що Ізраїль зменшить ті зв'язки, які існували з Росією до дві тисячі двадцять другого року, до початку безпосередньої військової агресії Росії проти України.
Зрозуміло. Тепер потрібно згадати і про ситуацію в Білорусі, яка останнім часом затаїлася в інформаційному полі. Так званий самопроголошений лідер Олександр Лукашенко, якому вже шістдесят дев'ять років, припустимо, яка буде внутрішня ситуація в країні, якщо він не зможе керувати державою? Росія зможе, в неї достатньо, чи достатньо в неї буде, по-перше, сил, щоб насадити туди свою людину, так, і керувати, чи, можливо, там будуть великі громадянські виступи, так, і взагалі революція, тому що ми бачили, що в дві тисячі двадцятому році були значні протести після президентських виборів.
Уважно спостерігаючи за Білоруссю не перший рік, я, по-перше, маю сумом констатувати, що ми е, мало знаємо про наших сусідів. І це неправильно з огляду на те, що у нас з Білоруссю понад тисячі кілометрів спільного кордону, і ми маємо бути більш уважними до сусіда, з яким, до речі, у нас багато спільного, навіть е, мови значною мірою подібні. Але зараз не про мови. Зараз мова про Лукашенка. Лукашенка після двадцять четвертого лютого двадцять другого року перетворився на васала е, Кремля, він перетворився на такого геополітичного денщика, чого ізволять, як в російській класиці. І, відповідно, він має маленький простір для маневру. Е, згаданий нами з вами сьогодні Кирило Буданов там ледь не оспівав е, Лукашенка за те, що той не дозволив втягнути Білорусь у війну. Але е, тут логіка Лукашенка, на мою думку, дуже проста. Лукашенко просто не хоче втратити владу, бо немає чіткого показника, скільки має приїхати тіл солдат і офіцерів в разі вторгнення для того, щоб розпочалась криза. І е, щоб люди згадали про події серпня-вересня дві тисячі двадцятого року. Тодішні масові протести, вони е, для Лукашенка були неприємним сюрпризом, і тоді Росія була готова втручатись. Мирний протест, ну, хоча в Україні його часом засуджують, але забувають, що Україна дійшла до Революції Гідності, перед цим маючи в активі помаранчеву революцію, революцію на граніті. Це по-перше. По-друге, в Білорусі немає олігархів, які були б незалежними від державної влади. І це теж вагомий фактор. Тому давайте ми будемо розуміти, що на сьогоднішній момент фактично є трикутник: офіційний Київ, офіційний Мінськ, це е, на основі дипломатичних відносин, хоча ні в одній, ні в іншій столиці на сьогоднішній момент немає посла, а у нас взагалі немає білоруських дипломатів офіційно тут акредитованих, вони всі виїхали ще в двадцять другому році. А третя точка цього трикутника – це білоруські демократичні сили, які перебувають за кордоном. І нам треба з ними вести діалог, тому що вони е, є е, достатньо суб'єктними. Ми можемо знову-таки їх критикувати, нарікати на щось, але кращого партнера на сьогоднішній момент для діалогу, для того, щоб розуміти, що принцип без демократичної Білорусі немає безпечної Європи, має втілюватись в життя, у нас на сьогодні у нас просто немає. Ну, технічно немає. Росія створила в Білорусі настільки потужну машину пропаганди, що відомий пан Азарьонок, спадар Азарьонок, чи він господин Азарьонок в його розумінні, це насправді лише відрижка кремлівської пропаганди. В ньому немає ніякої самостійності. Це е, така дешева, дешева пародія там на Соловйова, на Сімонян і на всіх інших. Лукашенко, е, на жаль, для нас достатньо сильно контролює владу всередині Білорусі. Але ми маємо розуміти також і те, що Лукашенко, навіть якщо він завтра зникне просто так, і в Білорусі пройдуть вибори. Ну, чи вибори в їхньому вигляді. По-перше, в Білорусі суперпрезидентська республіка і все заточене на главу держави, це раз. По-друге, я не вірю, що в нинішній ситуації при зникненні Лукашенка може прийти хтось інший, хто не буде лояльний Росії. Тобто це буде Лукашенко два крапка нуль Рус. Очікувати, що в разі зникнення Лукашенка е, прийде зразу демократичний політик, який розверне Білорусь до Європейського Союзу і НАТО, ну це е, дуже сильно фантастичний сценарій. Тут потрібні ще суттєві зміни, і ці зміни мають відбутися насамперед в Кремлі. Саме в Кремлі, коли Росії в силу низки причин стане менше справи до Білорусі, тоді там можуть відбутися більш реальні перетворення.
Тобто Білорусь залишається такою країною невідомою, так, з невідомим майбутнім, і потрібно лише, я так розумію, посилювати наші північні кордони.
Вона заручниця, і це треба розуміти. Вона на сьогоднішній момент заручниця Росії. Білорусь сприймається Росією як західний балкон. Суб'єктність Лукашенка урізана протестами двадцятого року, справою Протасевича, справою мігрантів восени двадцять першого року, яка була фактично димовою завісою перед вторгненням до України, і е, сприянням Лукашенком е, російській агресії проти України. Це все на сьогоднішній момент існує. І з цим всім треба працювати, з цим всім треба взаємодіяти, це, це треба розуміти. Так само, як і розуміти те, що в разі поразки Путіна, Лукашенка, якщо він на той момент уціліє, він може почати говорити, що він був завжди проти агресії проти України. Просто, ну, на відсіч наполягав, але його примусили. Але ми маємо бути твердими в усвідомленні своїх власних інтересів, і з цього ми маємо будувати свою власну позицію.
Євген Магда, директор Інституту світової політики, був сьогодні разом з нами. Дякуємо вам.
Дякую.
Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте у фокусі головних подій України та світу. До зустрічі!